Ой, нащо ж ти нас покинула, дев'яносто сім літ ще жити і жити. З ким я тепер буду на лавці людей обсира... обговорювати? Ай.
Що там, Ганю, бачу, ти вже нині бураки посікла.
Та з тими дощами так позаростало, що страшне. І не кажи, слухай. То невістка твоя, та? Та то та зі Львова. А, ледве сльозу з себе видушила. Дивись, як по мощі приїхати, то нема, а як хату ділити, то тут як тут. Я теж так кажу. Або дивись, тиво трумбло три тисячі коштує. Знаю, бо я бачила Олега з ритуальних послуг, то ще спитала. Ти рахуй, Ганя їм таку господарку лишила. Корова, три поросяті, хата в глухому селі, а вони б ще її в коробці з-під холодильника поховали.
Але то безстидники.
Дивись, як жива. Таке враження, що стане і піде зараз.
Но, тільки якби стала, то ми тут всі лягли.
А того біля Василя Баранового, то то хто сидить? Та то є сваха з Ременова. А Люба? Люба. А та як плакала, бо я пізніше прийшла, не виділа. Ну, так на трієчку. Не любили ще вони. Та зачекай, зараз буде вічна пам'ять, то будем бачили, як хто плаче. Та-та, то що буде видно. Слухай, а тобі Ганя була винна гроші віддала?
Не встигла. Ой, Ганю, Ганю, на що ж ти мене покинула?
Стільки вже тих відео баба для вас зняла, та підпишіться вже на ту сторінку.